Почнемо з більш-менш простих, як обично, як звичайно, і перейдемо до трошечки складніших задач. Ось, наприклад, така задача. На цоколі електричної лампи написано 3,5 вольта та 0,28 ампер. Що це означає, та визначити опір електричної лампи. Ну, по-перше, розберемося, що це означає, а потім будемо визначати опір лампи. В вольтах вимірюється напруга, буква У, записуємо, що напруга 3,5 вольта. В амперах вимірюється сила струма І 0,28 ампер. Тобто, що це означає, ми оприділили. 3,5 вольта – це напруга, 0,28 ампер – це сила струму. У нас хочуть знайти наш електричний опір R. У кожного потребителя, да, тобто одиниці, яка потребляє енергію, є опір. Без опору не було б сили струму. Так от, для рішення цієї задачі нам необхідно знати закон Ома. Так і пишемо рішення перше. І що нам потрібно? Використовуємо закон Ома. Закон Ома нам каже, що <clears throat> сила струму І дорівнює напрузі і обернено пропорційно опору. З цієї формули ми можемо вивести формулу для опору, для R. Як знайти R з цієї формули?
У поділити на І.
І помножити на
Давайте подумаємо.
У поділити на І.
У поділити на І, да, У поділити на І. Ну і все. І друга дія у нас, добрий ранок, далі. Друга дія, підставляємо значення в формулу 1. Ну і саме які значення. R равно. <clears throat> Вместо U ми що пишемо?
3, 5.
3,5. А вместо I 0,28. 0,28. Равно. Тепер беремо і ділимо 3,5 на 0,28. 3,5 на 0,28. Це у нас буде 12,5 Ом. 12,5 <clears throat> Ом.
Ну, я думаю, тут ніяких питань немає. Задача досить таки легка. Тут нічого такого складного, я думаю, немає. Ой, тут на русском да, підставляємо. Є питання тут?
Ну, у цій задачі питань нема.
Ну, да, тут така задача, що тут питань, я думаю, не має бути. Тоді переходимо до наступної другої задачі. Трошки поскладніше. Перемістити. Електрична плитка при вмиканні в мережу напругою 220 вольт бере силу струму 1,5 ампера. Спіраль плитки виготовлена з ніхромового дроту з площею поперечного перерізу 0,15 мм квадрат. А яка довжина цього дроту? Дано і записуємо, що дано. Ну, по-перше, електрична плитка з напругою 220 вольт. U равно 220. Бере силу струму 1,5 ампера. Значить, І равно 1,5 ампер. Спіраль виготовлена з ніхрома. На жаль, якщо я зараз вийду з презентації, все це потеряється, тому це ніхром, це метал, це табличне значення. Ви відкриваєте табличне значення питомого опору і дивитесь, скільки там. Ну, я одразу напишу, що питоме значення опору для ніхрому це 110 на 10 мінус 8 Ом. Ом на метр. Ом на метр. Понятно, да, що оця от П, РО, це взято з таблиці. Ви коли будете рішати таблицю, відкриваєте таблицю питомих опорів і дивитесь, з якого металу зроблена наша пластинка. Якщо вона зроблена з ніхрому, дивитесь для ніхрому і записуєте. І площа поперечного перерізу S 0,15 міліметрів квадратних. Все, записали. Записали, що хочуть знайти. Хочуть знайти довжину цієї спіралі. Довжина невідома. Ну, перед тим, як рішати задачі, треба переводити одиниці. Тут міліметри квадратні нас не влаштовують. Нас влаштовують метри. Тому, щоб міліметри перевести в метри, 0,15 на 10 в мінус 6 метрів квадратних.
Записали, да? Тепер <clears throat> розв'язуємо рішення. Ну, як звичайно, першим ділом беремо закон Ома. Закон Ома. Закон Ома ми вже знаємо. Він каже, що сила струму дорівнює напрузі, ділене на опір. Напрузі ділене на опір. Але опір ми не знаємо. І знайти просто так опір, як в прошлій задачі, ми тут не можемо, тому що у нас є питомий опір і площа поперечного перерізу. Тому ми повинні з вами знайти опір. Щоб знайти опір, ми можемо використати формулу для опору. Формула для опору. Формула для опору виглядає так, що R равно Ро, L ділене на S. Отсюда ми можемо взяти і зрівняти формулу. Наприклад, I равно US ро L або I равно US L ро. Ну, критичних <clears throat> значень немає. Що ми робимо? Ми просто беремо ось цю формулу і підставляємо в закон Ома, ось сюди. І у нас тоді виходить, що I равно U помножене на S ділене на ρ L. Ну, і тепер ми з вами що, знаходимо оцю букву L. Як знайти оцю букву L? А дуже просто. L равно, що ми робимо? Ми беремо тепер те, що було зверху, залишається. Це буде US. І все це ділимо на що? Силу струму на ро. І на ро. У нас всі одиниці є. Тепер ми можемо робити третю дію, а точніше підставляти значення. Так і пишемо. Підставляємо значення. <clears throat> Значення. Вставляємо значення в останню формулу. Ось цю. L равно. Напруга у нас 220 вдано. 220. S у нас скільки? 0,15 на 10 мінус 6, ось воно вдано є. 0,15 на 10 мінус 6.
Сила струму у нас 1,5 ампера. 1,5. І питомий опір у нас 110 на 10 мінус 8. 110 на 10 мінус 8. Ну, все остальне це вже рішення. Можемо розбити на одиниці, можемо порахувати на калькуляторі, як вам краще. Ну, в отвіті буде 2 на 10 в другій або 20 метрів. 20 метрів. От і вся відповідь. Відповідь L равно 20 метрів. Ну так, видно? Нормально? Щоб вся задача була. Які є питання от в цій задачі прямо зараз, прямо тут?
Немає поки.
Ні в кого немає питань?
Ну, якщо мовчать, значить, питань нема.
Ну і хорошо. І задача похожа. Похожа. Номер 3. Не то. Так. <clears throat> Визначте напругу на кінцях сталевого провідника довжиною 140 см і площу поперечного перерізу. Тут повинно бути 0,2 мм квадратний. 0,2 мм квадратних. У якому сила струму 250 мАч. Міліампери. Переходимо до визначення. Що таке мілі, кіло і так далі. Для того, щоб спочатку рішати задачі, давайте я поясню. Бувають такі одиниці, як мілі, мілі. Давайте я текстом напишу, бо так буде складно. Мілі, наприклад. А що таке? Що такий маленький шрифт? Мілі. Бувають ще такі, як мікро.
Бувають, що ще вам пригодиться? Кіло. Ну і, напевно, вам ще знадобиться мега. І мега. Як определить, де мілі, де мікро, де кіло, а де мега? Мілі – це 10 в мінус третій. Мікро – це 10 в мінус шостій. Кіло – це 10 в третій, а мега – це 10 в шостій. Понятно? Що таке 10 в шостій? 10 в шостій – це значить, що 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6 нулів. Мільйон. Кіло – це означає, що 1000, 3 нулі. 10 мінус 6 навпаки, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість нулів. О, так. 1. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І мілі це раз, два, три. Раз, два, три. Понятно?
Так.
Так.
Значить, переходимо до нашої задачі. Я трошечки ширший візьму. Этот самий дано. Визначте напругу у провідника довжиною 140 см. Значить, L 140 см. 140 см. Площа поперечного перерізу 0,2 мм. S равно 0,2 мм в квадраті. Сила струму 250 міліампер. І що у нас ще є? У нас є ще з вами питомий опір. У нас провідник сталевий. Значить, якщо він сталевий, то <clears throat> тут у нас буде, скільки там вже було, зараз скажу. 10 мінус 6. 10, вроде 10 мінус 6. Ні, 10 на 10 мінус 8. Мінус 8 Ом на метр.
Так. Все дано. Відчерчуємо. І думаємо, що нам треба перевести одиниці. 140 сантиметрів нас не влаштовують. Нам треба якесь інше значення. Яке? Ну, звісно ж, нам необхідно 1,4 метра. 0,02 мм. Теж нам трошечки не підходить. 0,02 мм це у нас буде скільки? 0,2 на 10, получается, в мінус 6. 0,2 на 10 в мінус 6 метрів квадратів. 250 міліампер. Теж треба перевести. Мілі це яка? 10 в якій степені?
Мінус третій.
Значить, буде 250 на 10 в мінус 3. На 10 в мінус 3 ампер. Тобто, як переводити мілі, мікро і кіло, понятно. Да? Просто приписуєте 10 мінус той, яка вам підходить. Ну, тепер переходимо до рішення. Рішення. Як обично, це починається з закону Ома. Закон Ома – це I равно U ділить на R. Опять дивимося, опору дано немає. Тому ми повинні ж його откуда-то знайти. Знайти ми можемо з формули опору. Формула опору. Формула опору у нас з вами. Формула опору у нас з вами ро равно ро ЛС. Ро ЛС. Опять беремо оцю всю ерунду і підставляємо формулу закону Ома ось сюди. Що у нас тоді получиться? У нас тоді получиться, що I равно U S Ро L. Ось так. Ну і тепер ми з вами оттуда виведемо формулу для напруги. Отсюда напруга буде дорівнювати I ро L і ділене на S.
Цієї формули знаходимо ось цю напругу. Ну, все, тепер у нас є всі значення, тому ми можемо третю дію і пишемо, що підставляємо значення формули. Підставляємо значення у формулу 2. <laughs> Это точно. Так, формулу 2. U равно. І підставляємо. Вместо I підставляємо, ось у нас 250 на 10 мінус 3 ампер. 250 на 10 мінус 3. Вместо ро ми підставляємо значення 10 на 10 мінус 8. І вместо L підставляємо значення 1,4 метри. Або 140 на 10 мінус 2. Так буде легше рахувати. Тому можемо підставити як 140 на 10 мінус 2. Так буде легше рахувати, чим 1,4. І внизу площа це 0,2 на 10 мінус 6. 0,2 на 10 мінус 6. Равно, равно. Якщо це все порахувати, то у вас вийде 175 на 10 мінус 6 вольт. Десь мінус 6 просто. Ну, а якщо ми з вами переведемо в нормальні одиниці, то у нас вийде, що це буде 0,175 вольт. Ось так. Ну і відповідь, соответственно, відповідь. Напруга дорівнює 0,175 вольт. Які є питання?
Питань немає.
Питань немає. Ну, тому <clears throat> останні задачі я